Усім привіт, друзі! Сьогодні ми з вами зробимо прогноз на перший поєдинок Ліги Чемпіонів. Український Шахтар, єдиний представник України проти португальської команди. Команда, яка е, в позаминулому чемп... у позаминулій кампанії стала чемпіоном Португалії, тобто в сезоні двадцять один двадцять два, проти чинного чемпіона нашої держави Шахтаря. Сьогодні ми зробимо наш прогноз, що, як і коли. Ну що, розпочинаємо. Донецький Шахтар. Донецький Шахтар йде на першій позиції в чемпіонаті Української прем'єр-ліги. Дуже щасливий, але є одне, але у киян там <laughs> дуже багато матчів у запасі. Ну добре, добре. Шахтар. Шахтар непогано провів літні збори, але була поразка нуль п'ять від АЕК Фінів, була також поразка від Амстердамського Аякса нуль три, була поразка від Тоттенхем Готспура один п'ять. Тобто проти таких неймовірних сильних команд у Шахтаря, на жаль, є проблеми. На жаль, є певні проблеми у Шахтаря проти таких, проти таких, ну, скажімо так, неймовірних грандів європейського футболу, так, проти таких неймовірних грандів європейського футболу. Тобто, на жаль, у Шахтаря є проблеми. Але в португальському чемпіонаті справи пішли вгору, перемоги Паліс дванадцять двадцять п'ять, два один, потім нічия з Барсом, бойова нічия один один. Так, так. Було таке. Перемога над Олександрією два один. Це у нас було чотирнадцятого, чотирнадцятого числа. І сюди я би добавив таку романтичну нічию з Кривбасом три три. І на цьому перемога була над Колосом два нуль і закриваємо серпень місяць. Далі переходимо, переходимо к вересню, і в вересні перша перемога над Минаєм. Одразу ж розгромна чотири один. Виїзна перемога над доволі сильним Минаєм. І ось буквально вчора Оболонь Бровар, мій прогноз збувся, Шахтар переміг, але не впевнено. один нуль. Єдиний м'яч забив Єгор Назарина на сімдесят сьомій хвилині гри. Але головне це і справді для донеччан найголовне це було бути перемогу. І Шахтар, Шахтар з цим завданням упорався на всі п'ять з плюсом. Далі, шановні мої, Лісабонський порт. Ой, перепрошую, перепрошую, шановні друзі, це взагалі не Лісабон, це Лісабонська Бенфіка є. А це просто, просто Порту. Просто Порту.
Порту, який одразу ж кинувся вигравати. Порту, який одразу ж кинувся перемагати. Але перемоги такі дуже-дуже мінімальні. Дуже-дуже мінімальні. Розпочали з Суперкубка, програли Бенфіці нуль два. Чемпіонат перемогли два один, так, так, два один, два один, нічия і перемога один. Ну, такі мінімальні перемоги. Але ці мінімальні перемоги тримають а, Порту в лідерах. Так, так, Порту зараз лідер на одне очко. У них є перевага над Лісабонською Бенфікою. Тут же Лісабонська Бенфіка. А ну все одно таки Порту таки напевно грає мінімальні перемоги португальців, і це може зіграти відверто злий жарт. Хоча на зборах непогано вони грали. До речі, Кубок Португалії на секундочку виграли у попередній кампанії. Тому в будь-якому випадку Порту є трофей, так? Шановні, напевно, Порту в нашій групі ви знаєте, хто є каталонська Барселона. Так, Барселона явний фаворит нашої групи. Я думаю, проти Барселони шансів у нас, на жаль, ніяких немає, хоча шанс є завжди, запам'ятайте це. Але ось побитись з Порту та Антверпеном за другу позицію на Шахтар має, тим більше у нас є ресурси, у нас є потенціал, у нас є віра, у нас є все. З Порту можна битися, бачите? Порту там мінімально перемагає, тобто нічого такого прям кардинально страшного нема в цьому супернику. Так, він доволі сильний. Так, Порту це команда, яка грає у топ-чемпіонаті. Так, я все прекрасно розумію. Я все прекрасно, мої шановні друзі, розумію, ну, але Шахтар обіграв і Р Б Лейпциг у минулій кампанії. Мадридський Реал ми також обігрували. А у нас є перемога над такими суперниками. Добре, друзі, переходимо к більш конкретному прогнозу на цей матч. А Порту мінімально перемагає, загалом перемоги мінімальні, там два один, один нуль такі. Загалом два один ось їхні, скажімо так, улюблені перемоги. Це там по два один, скажімо так. По два один, це їхній відвертий комфорт, такі переваги, такі, так, мінімальні переваги, так, я абсолютно з вами погоджуюсь, переваги мінімальні, але це ж дає свої плоди.
Ну, тому що команда з різницею вісім забила, чотири пропустила. Так, це середній результат два один. До речі, у Шахтаря така сама історія. Хоча Шахтар забиває більше, ніж Порту. Ну, тому що Шахтар скільки забив? Шахтар забив п'ятнадцять. Шахтар забив п'ятнадцять і пропустив. Ну так, то в середньому це також десь там три два, так. Ну хоча Шахтар там по два один також. Ну такі команди рівні, можна сказати, Порту, можливо, більше до саме досвідчених гравців, так? Можливо, в них їх більше, так. Але сказати, що там Порту прям, ну, сильніше, я би так би не міг сказати, ну, чесно слово. Команди рівні, шанси п'ятдесят на п'ятдесят. І хоча тут вони пишуть, що у Шахтаря двадцять три відсотки на перемогу Шахтаря, двадцять три відсотки на нічийний розхід і перемогу Порту п'ятдесят три відсотки. Так, Порт фаворит, ну, звичайно, це Порт. Команда, яка грає в топ-чемпіонаті, я це вже сказав. Тому звичайно, що вони і будуть фаворитами, але це не значить, що вони сильніші. Це просто нічого не значить, тому що попадете як РБ Лейпциг, тому фаворитами ми чотири один перемогли РБ Лейпциг. Тому це ще нічого не, не, не значить, розумієте? Це ще нічого не дає. Розумієте? Тобто можна битися з такими командами, можна показувати свій характер, можна битися з такими командами. Мій прогноз по даному поєдинку, думаю, обидві команди заб'ють. Шахтар і Порту забивають регулярно і пропускають, ну тому мають забивати. Мій перший прогноз — це обидві команди заб'ють. На жаль, Шахтар пропустить, але й заб'є. Тому обидві команди заб'ють. Другий мій прогноз. А знаєте, я думаю, Шахтар не програє цьому Порту. Ви знаєте, ось такий доволі таки ризиковий мій прогноз. <laughs> Цей поєдинок. Але я думаю, Шахтар не програє цьому Порту. І знову кажу, граємо, ну, не на Олімпійському, так, не де там там, граємо в Німеччині, так. Але це не, не на Драгао грати, де підтримка Порту неймовірна. Де-факто це виїзний матч, але для Порту він також виїзний. Е, тому такого тиску не буде, знаєте, псих-, психологічного. Е, тому я думаю, що тут о, фактор стадіону він також впливає. Також фактор, що і Порту також не впевнений, особливо, до речі, у виїзних матчах, до речі, Порту взагалі не впевнений, я вважаю. Е, взагалі не впевнена команда з Португалії, дуже мінімальні перемоги над Арокою. Ну, такі дуже мінімальні перемоги у команди із країни Португалії. Тому там мінімальні були перемоги в Порту, в Шахтаря також. Вони були мінімальні, тому я кажу, шанси вони рівні. Я думаю, Шахтар все одно не програє. Таки мотивація є, так.
І я думаю, у Шахтаря хороша команда, і ми Рен обігрували, хоча Рен взагалі не гірше за Порту. Тому я думаю, у Шахтаря шанси доволі непогані взяти три бали. Мій прогноз. Перше, обидві команди заб'ють. Другий прогноз: українська команда не програє. Тобто перша команда не програє. Ось таке відео в мене вийшло. Кому воно подобається, став лайк, підписуйся на мій канал, я буду завершувати. Всім до побачення, всім пока.